Дядя Женя, відкрий двері, пожалуйста, бо я в руки замерз. Коротше, піду перезвоню, хай виключають уже цей сніг. Бо вже надоїло трохи. Здрасте, тетя Ань. Я Середенко Віталій Олександрович, на даний момент є головою правління О С Б Б «Мрія п'ятнадцять дріб один». Маю захворювання з дитинства. От, понад п'ятнадцять років тому перестав ходити повністю, тому маю користуватися візком. Це безпосередньо офіс нашого О С Б Б. Один прекрасний день я виявив бажання розуміти, як функціонує О С Б Б, і звернувся до тодішньої голови О С Б Б з проханням того, щоб мене запросили на збори правління. Мені запропонували безпосередньо бути в складі правління, і через декілька років правління обрало мене в голови. Першочергово, так, не всі зрозуміли, яким чином це буде відбуватися, чи я впораюся, чи не впораюся. Деякі е, висловлювали, ну, відверту недовіру тому, що я впораюся з цією роботою. Але якби я декілька років не був активним учасником життєдіяльності будинку, так, то, може б я б десь би і злякався, і не розумів би, як воно що буде. А так як я був в правлінні і досить таки активно брав участь у життєдіяльності, тому для мене не стало питання. Казати про те, що не можна бути головою правління О С Б Б, тому що ти в візку, ну це неправильно. Для мене є більшою проблемою потрапити інколи десь там в якесь адміністративне приміщення, аніж там спуститися б треба було б в підвал. Прорвало трубу, є слесар-сантехнік. Десь проблеми з освітленням, є електрик. Проблеми з ліфтами, є Черкаси ліфтсервіс, який виконує свої обов'язки. Тобто я маю контролювати і бути менеджером того всього. Державні будівельні стандарти передбачають те, що будинки, які будуються зараз, вони мають бути пристосовані для потреб людей з інвалідністю. Але це все одно не є спеціалізованими будинками. А цей будинок є безпосередньо спеціалізованим. У нас є пандуси, це перше. У нас прибудинкова територія є сто відсотків доступною. Тобто в будь-який куточок двору людина з інвалідністю, якщо казати окремо про людей у візках, ми можемо потрапити. У нас є спеціалізований спортивний майданчик для людей з інвалідністю, для людей у візках безпосередньо. У нас є два ліфта – вантажний і пасажирський. Всі двері в будинку, вони є шириною дев'яносто і більше сантиметрів, що є дуже-дуже комфортним і дуже зручним. За останні декілька років ми побудували от паркувальний майданчик для наших мешканців, так як вулична і транспортна інфраструктура не досить привітна для людей з інвалідністю. Кожна сім'я має мати е, свій транспорт для того, щоб перевозити своїх дітей з інвалідністю. От, тому для комфорту і зручності наших мешканців було побудовано ось цей майданчик, на якому є двадцять п'ять паркомісць. Навколо майданчика от висадили туї ми. Далі у нас є в планах і частково вже реалізовується проект благоустрою з приводу того, щоб побудувати зону барбекю для наших мешканців. А от між плитами у нас буде стояти навіс, мангал буде. Люди приходили до нас, до нашого будинку, до нас у двір, так, бачили, як у нас тут гарно, і, знаючи мене особисто, так, пропонували мені бути головою правління взагалі в іншому куточку міста. Я отримав декілька пропозицій бути головою правління О С Б Б в інших звичайних будинках. Мені впоратися з тим, що в мене є тут. Актив громадської організації на суботу.
Да, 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 да.
На котру годину?
Ну, у кого как будет получаться. Я целый день буду тут, а вот, и там надо будет обговорить это так.
Хорошо. Давайте, я тільки за. Моя ціль, моя мета, моя робота, так само, як і громадського діяча, так, якщо я можу себе так назвати, то в тому, щоб доносити якісь певні моменти, щоб люди розуміли, таких як я.
Хто сидить вдома і вважає, що ну, от у мене є певні якісь проблеми, і я краще буду сидіти і ну, буду вдома, не буду висвітлювати їх, перейматися ними, вирішувати їх. От, от таким людям треба, треба, я вважаю, що виходити з дому і якось само, займатися самореалізацією. Ну, виходити з дому це умовно, можна і лишатися і вдома, але якось розвиватися, якось бути в соціумі. Тому що для нас без нас ніхто не зробить. Якщо ми не будемо висвітлювати своїх проблем і долучатися, безпосередньо долучатися до їхнього вирішення, то вони таки лишаться.